Найліпшіше в тих от теремках, що вони тож робили ще ці е, е, військовополонені німці в п'ятдесятих роках. І вони там, там нічого.
Так, на скору руку. Так.
Ну як на скору руку? На от'єбісь! Я не думаю, що вони прям переживали, блядь, що воно простоїть сто років. В сраці вони мали. Вони думали, сука, я зараз то, блядь, гамном замажу, щоб воно впало завтра. А вони там шістдесят років живуть і кажуть, а що це? Гомняний сталактит. О, здравствуйте. Ну, і я бачив на власні очі, знову ж таки, Мурманськ, е, столиця ядерної подводної е, Одіссеї. Чи як вони називають ту хуйню свою? І, коротше, е, ну, оцей барак, ну цей барак, ви уявляєте собі барак, та? І параша, значить. То просто таке, ну, відділення з очком, з дюрою. І, відповідно, і відповідно, на другому поверсі також є туалет.
Це пер... Це друге відділення. <laughs>
І там також просто дзюра. Тобто, як...
А й вони, типу, з'єднані одна під одною.
Та, тобто, якщо ти прийшов, та, то хтось може зверху зробити тобі сюрприз, motherfucker!
Одна... <laughs> Якщо ти сидиш на першому, то, то ти колега з другого.
Сюрприз, сюрприз! <laughs> Дуже смішне.